Всіх вітаю! Сьогодні третє листопада. Давайте зроблю розклад. Розклад загальний, підійде для кожного з вас. Порада, підказка від вищих сил на найближчий час. Варіантів буде чотири. Обирайте свій, поки я буду розкладати карти, який вам сьогодні ближче. Ви можете просто сісти, розслабитись, закрити очі. І ось як вибрати свій варіант, да, наприклад. Ось вам прям цифра повинна якось прийти, розумієте, прийти на думку. Або коли я буду розкладати, можливо, у деяких людей є, вони обирають варіант не думкою, а, наприклад, коли я розкладаю, ось їх тяне на цей варіант. Обирайте, як кому зручніше. Так, порада від вищих сил для вас на найближчий час. Що вони хочуть вам сказати? Можливо, порада або застереження. Так, порада від вищих сил на чотири варіанти. Перший, другий, третій та четвертий. Візьму ще одну колоду. Порада від вищих сил для вас. Сьогодні у нас третє листопада, двадцять третій рік. Обирайте свій варіант. Порада від вищих сил для вас. Це, це повинно допомогти вам у вирішенні ваших тупікових питань або допомогти справитися з якоюсь ситуацією, можливо, емоційно. Можливо, це буде емоційна підтримка. Так, порада від вищих сил. Обирайте свій варіант. Третій та четвертий. Ну, давайте дивитись. Обрали перший варіант. Так, п'ятірка чаш і королева кубків. Ну, що хочу сказати, перший варіант. У вас дуже п'ятірка кубків – це дуже важкий емоційний стан. І королева кубків. То, то есть, королева – це жінка. Тобто, це, це карта ви, у вас дуже е, важкий емоційний стан. Всі ваші невзгоди, всі ваші проблеми в житті, з якими ви зараз <clears throat> стикаєтесь, це все ваші емоції.
Тому е, головна проблема, з якою вам потрібно впоратись, це ваш емоційний стан, це ваші нерви. Вищі сили вам підказують по цій карті, що ви потри... вам повинно, ви повинні себе взяти в руки. Розумієте? Я розумію, що це важко, але ж е, в цьому є проблема ваша. Всі невзгоди тільки у вас в голові. Другий варіант. <clears throat> Так, лицар жезлів і десять кубків. А у вас другий варіант, тут порада все навпаки. Дивіться, лицар жезлів – це якась швидкість, це рішучість, це сміливість. Ви хочете чогось досягти в житті. По цій карті можу сказати, що щось пов'язано з родиною, щось пов'язано з сім'єю, щось пов'язано з дітьми та емоціями. Ну, тобто, ви хочете родину, ви хочете міцну сім'ю, ви хочете дітей, ви хочете, щоб у вас була гармонія в сім'ї. Для цього вам потрібно діяти, тому що це карта дій, лише ваших дій, не інших людей, а ваших. Наберіться смілості і дійте. Третій варіант. Порада від вищих сил. Так, туз мечей в нас. <clears throat> Читаю, що тут написано. Блестящие новые идеи и вдохновение. Вы способны видеть ситуацию такой, какая она есть. Время что-то менять в своей жизни. Блестящие новые идеи, идеи и вдохновение. Туз мечів – це, це якийсь шанс. Це дійсно приходить людині в голову якась нова ідея, якийсь новий план. Ось е, і по тузу мечів це карта шансу. Ну, тобто, от сьогодні є такий шанс, а завтра його вже не буде. Тобто, е, не втратьте, не втратьте те, що е, звертайте увагу на те, що вам приходить на думку. Тому що тут шість жезлів. Ось вам, наприклад, ця ідея прийшла на думку. А ви не відганяйте зразу її з голови. Тому що у вас, у вас йде далі шість жезлів, карта перемоги, тобто карта дій. Якщо ви відразу цю ідею підхватите та будете діяти, вона вийде дуже вдалою, карта перемоги. Розумієте? Звертайте увагу на ваші думки, на ваші ідеї. Вони у вас, я вам скажу, можуть бути дуже доленосними.
І четвертий варіант. Порада від вищих сил. У нас тут карта диявола і королева жезлів. Так, читаю, що написано карта диявола від янголів. Ложное чувство провокации вследствие излишней сосредоточенности на материальных вещах. Отрицательное или, отрицательные или э, основанные на страхе мысли. Ну, це, е, це послання від янголів. Але ж вони тут більше акцентують на те, що не, ну, тобто, ви бажаєте тільки грошей і більше нічого. Тут тільки гроші. Але ж карта диявола в нас це не тільки гроші, це залежність. Це залежність від обставин, це залежність від ситуації, це залежність від себе, від своєї темної сторони душі. Вона є в кожної людини. І вам потрібно з цим впоратись. Бачите, королева кубків. Що можу сказати? Тут кілька варіантів. По-перше, ви, королева кубків, бачите, чорний кіт сидить. Вам потрібно справитись зі своєю внутрішньою агресією, зі своїм внутрішнім дияволом, зі своєю оцею темною стороною. Тому що вона є в кожного. А по-друге, можна сказати, що якась жіночка з чорним котиком, ну, не дуже, не дуже така доброзичлива, по карті диявол може вам щось бажати негарного. Вам потрібно вичислити, зрозуміти, що це за людина, яка це людина, і по можливості з нею більше не спілкуватися і не мати нічого, е, нічого общого. Ну, тобто, вам потрібно її відрізати, убрати зі свого життя. Ось так, четвертий варіант. Бажаю всім гарного дня. На все добре.